Добрий день! Мене звати Залива Катерина. Я бухгалтер-експерт компанії Дебет Плюс. І сьогодні ми будемо говорити про те, яким чином виконується архівування баз даних у нашому програмному продукті. Налаштування виконано таким чином, що щодня, коли ви вмикаєте ваш комп'ютер, відбувається збереження інформації, яка була напрацьована за попередній період. Ці архіви зберігаються у спеціально налаштованій папці, яка має назву Arch – архіви на щодень. Для того, щоб виконати перевірку такого архіву, потрібно зайти у папку з відповідним періодом – дата, місяць та число. Дані відображаються в форматі двох файлів. Ми рекомендуємо час від часу виконувати збереження цих файлів на сторонній носій, наприклад, на флешку, для того, щоб мати змогу відновити інформацію у випадку, якщо щось стається з вашим ноутбуком або комп'ютером. Якщо необхідно сформувати архів навмисно у випадку якоїсь ситуації, ми можемо зробити це декількома способами. По-перше, зайшовши в підсистему оновлення, ми можемо використати пункт меню «Адміністратор», «Відправлення архіву», «Відправити». Залежно від того, який саме архів потрібно сформувати, знеособлений або не знеособлений, тобто з відображенням ваших особистих даних або без них, можна натискати відповідні відміточки, наприклад, «Виконати знеособлення» і формувати архів бази даних. Якщо потрібно виконати цей процес саме таким способом, ми натискаємо кнопку «Зберегти». Також є інший спосіб, який відбувається шляхом запуску через ярлик архівації на вашому робочому столі. Натиснувши даний значок, ви отримаєте сформований архів на конкретне число, на конкретну дату з тією інформацією, яка була внесена до програми до цього поточного періоду. Момент архівування не потрібно переривати, вам необхідно дочекатися, доки програма виконає формування архіву бази даних до самого кінця, і ця табличка, яку ви зараз бачите перед собою, зникне з вашого поля зору. Більше інформації про е, нашу компанію та функціонал програми Дебет Плюс ви можете знайти на нашому офіційному сайті дебет крапка ком крапка юа. Гарного дня!